Доброго ранку, дітки! Давайте привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечку ясному. Доброго ранку, садочку прекрасному. Діти, коли я сьогодні до вас йшла, я зустріла дівчинку. Вона вам хоче дещо розповісти.
Дітки, а давайте поглянемо, в що я одягнута. Що у нашої Наталочки на голові? Віночок зі стрічечками. А що ж це таке гарне в неї одягнуте? Це сорочечка вишита. А ще на шийці в неї он там є намистечко. Наша Наталочка не одна. В неї є ще братик Василько. Він молодший братик. А погляньте, як гарно одягнутий Василько. В що він одягнутий? Погляньте, так, сорочка, як у Наталки. Але що це на ньому таке червоне? Це, дітки, шаровари. Шаровари на ньому, такий одяг. А це ось такий капелюх. Погляньте, наша Наталочка та її братик Василько одягнуті в гарний одяг, національний, тому що вони українці. І живуть вони, Наталочка, так само, як і ви, живете на Україні. Це наша країна, люба, гарна, красива. А ще в нашої України є символи. Погляньте. Жовтий пра... жовт... жовто-блакитний прапор. Подивіться, зверху блакитний колір, а знизу жовтий прапор наш і герб. Це наші символи. Дітки, Наталочка хоче з вами ще погратися. І Допоможіть, будь ласка, Наталочці і її братику Васильку згадати, в що вони одягнуті. Давайте почнемо з Василька. Що на ньому одягнуто це? Сорочка, вишиванка, шаровари і капелюх. А на Наталочки, що на голівочці в неї? Віночок. На шиї намисто і сорочечка. Погляньте, яка гарна сорочечка. А підкажіть, дітки, що це таке? Це наші символи, прапор і герб. Які кольори ми бачимо на нашому прапорі? Синій і жовтий. Синьо-жовтий прапор. Синє небо, жовте поле. Дітки, а як називається наша країна, в якій ми живемо? Так, наша країна називається Україна. Наталочка, дякую, що ви уважно послухали про свою любу Україну і каже вам до побачення, до наступної зустрічі!